Давайте поговоримо ось про ситуацію на Росії. В ГУР сьогодні підтвердили власне ліквідацію трьох гелікоптерів. В той же час на Росії впав черговий Су тридцять чотири. В політ був тренувальний. На вашу думку, що можна сказати зараз про російські резерви? Скільки там є сушок, скільки є е, гелікоптерів е, орієнтовно, і яка їхня нинішня там, тобто які нині технічні, технічно справні, тому що е, багато експертів говорять, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого в Росії є там можливості воювати, але зазначається, що також багато техніки може бути на ремонті і вона не врахована.
На жаль, це так, мається на увазі по ресурсам, які на поточний час у них є, і на перспективу. Ми знаємо, що як Су тридцять чотири, про які ви говорите, так і по вертольотам вони самі виробляють. Це все ж складні озброєння, види озброєння. Су п'ятдесят сім, які вони відносять до літаків п'ятого покоління, кваліфікуються фахівцями і експертами як таковий, що не відповідає вимогам літаків п'ятого покоління по двигуну і по ряду інших складових, саме тому, що їм не вдається виробити саму чи заполучити від контрабанду чи десь якось обходячи ці санкції. На літаки Су тридцять чотири і на вертольоти так чи інакше можливості такого, такі, на жаль, є. І на це, і на наступний рік, скоріше всього, вони будуть додатково, ну, що значить додатково, в, в, значить, в плані, як у них є, випускати. Для нас небезпека в тому, що Су тридцять чотири, як відомо, є носіями керованих авіаційних бомб. Ми з вами розглядали можливості знищення їх, тобто два варіанти на землі, тобто ракетним озброєнням чи нашими безпілотними апаратами бити по складам, де є ці бомби чи обладнання. Другий варіант – бити по аеродромам. На жаль, вони, росіяни, відсунули, скажімо, свої об'єкти за сто кілометрів, аеродроми теж знаходяться більше, де фактично діє заборона на озброєння, ну, тих же американців, скажімо. І третій варіант – це знищення в повітрі за рахунок того, щоб застосовувати зенітно-ракетні комплекси середньої малої дальності, але ж вони одночасно є зенітно-ракетними комплексами з протиракетними можливостями, яких у нас мало, і в першу чергу, ну, вони застосовують проти ракет ворога.
як відомо. Крім того, безумовно, це могло б посилити, якщо б зайшли еф шістнадцять, хоча вже главком генерал Сирський говорив про те, що їх можна використовувати, не долітаючи на сорок кілометрів до лінії зіткнення і так далі. Все це розмови, е, знаєте, такі. Треба конкретно, щоб вони заходили, треба, е, вони можуть змінюватися, ці підходи, в зв'язку з тим, що треба застосовувати літаки від Швеції, два, які передають, а можливо і з Польщі. У них є такі шведські літаки дальнього радіаційного виявлення і управління, які б давали додаткові можливості і еф шістнадцять, і знімають заборону шведів, щоб вони давали і просували проект по Гріпенам, які більш пристосовані до наших умов, аеродромних, які розбиті, на жаль, і, ну, і взагалі в більшій ступені, ніж той же еф шістнадцять. Тобто завжди є комплекс дій, які можна було просувати, і наші намагаються це робити. Безумовно, акцент на свої сили, наскільки це можливо, але тут, щоб швидко і зараз, ну і хоча б завтра, то треба, щоб наші союзники, в першу чергу американці, знімали ці додаткові заборони, і у нас з'являлись ті засоби, про які є розмови, в тому числі для того, щоб знищити як вертольоти, так і конкретно Су тридцять чотири. Крім того, останній час підриваються вертольоти, можливо, про це ви хотіли говорити. Повітря, безумовно, це техніка максимально експлуатується, і там може бути як технічні несправності, так і людський фактор, перенапруження задіяти пілотів на вертольотів. А крім того, працюють і, ну, вони по-різному, по різним прикладам до цього росіяни роблять інформацію пропагандистську відносно дій наших сил спеціальних структур, таких як ГУР, ес бе у і Сил спеціальних операцій. Вони теж діють. І ми, ми знаємо, наприклад, по Ту двадцять два ем три, що проходили взагалі сотні кілометрів для того, щоб знищувати на території Російської Федерації, наприклад, ну і інші приклади, коли застосовувались наші спеціальні структури. Це дуже в важких умовах, з високими ризиками діють наші ці, значить, військові цих структур. Але, ну, от, війна є війна.
Е, от є інформація, що невідомі безпілотники вдарили по авіабазі, яка є місцем дислокації сорок третього центру бойового застосування і перенавчання льотного складу. Що ви можете сказати про темпи підготовки льотчиків нині на Росії, що вам відомо, і, відповідно, якість цієї підготовки, наскільки Росія зараз успішна в цьому процесі?
Це такі, скажімо, слабкі позиція в авіації російської, тому що порівнянно великі втрати, і якщо, скажімо, самі озброєння, тут важка справа з озброєннями, ми говорили про те, ну там вони можуть там десятки по різним літальним типам літальних апаратів проводити за рік, то льотний склад, особливо до високого рівня, потрібно готувати роки. Ми це бачимо по підготовці наших, хоча тут важко проводити аналогії.
Ви говорите про те, що еф шістнадцять зможуть там значно полегшити Україні роботу, але знову ж таки еф шістнадцять, якщо вони з'являться на території України, те, про що ми з вами говорили, поки що немає дозволу бити вглиб території Росії. От наскільки в такому випадку можливості технологічні, технічні можливості еф шістнадцять, вони будуть, скажімо так, зменшені? Тобто, якщо еф шістнадцять будуть працювати суто на території України, там бити на плюс-мінус сто кілометрів вглиб Росії.
Ну, я не говорив, що полегшить ситуацію. Якщо вони зайдуть, то це збільшить потенціал наш е, протиповітряної оборони, та дадуться винищувачі, які будуть виконувати завдання по знищенню аеродинамічних цілей, до яких відносяться літаки, е, вертольоти, крилаті ракети, а також безпілотні літальні апарати. Це дуже важливо. Крім того, його можна застосовувати як легкий штурмовик, тобто по нанесенню ударів по наземним цілям. Це дуже важливо. Відносно дозволів дії на території Російської Федерації, союзники, які постачають, вони розділилися. Якщо Бельгія говорить про те, що вони нам поставлять там тридцять літаків до двадцять восьмого року, то я в даному випадку говорю про те, що, скажімо, можна перший літак, який вони будуть передавати, поставити у нас в музей авіації, там є під Києвом. А, тому що, а чому двадцять восьмий, а не тридцять восьмий? Це теж ми будемо безумовно дякувати, але це зовсім інший підхід. І вони безумовно забороняють діяти на території Російської Федерації. Інші, наприклад, Нідерланди і Данія, говорять про те, як чомусь британці по Storm Shadow, що можна застосовувати у відповідності з міжнародним гуманітарним правом, правом ведення війни і так далі. Це більш широко, це дає нам можливості, але тут вступають в дії безпосередньо американці, які якби виробляють цей літак, і тому, значить, вони займають цю позицію. Взагалі, оця півтора річна епопея, сага о форсайтах, це сага американська, і вона продовжується далі. Ми знаємо, що те говорили влітку, а тепер говорять, ну в цьому році. Вже, бачите, дипломатичне коло і закордонні, і наші кажуть, в цьому році. Ну і так без кінця це ж було. А взагалі можливість була постачання, ну, незважаючи на всі труднощі, на кінець минулого року. І в цьому чітко треба американцям говорити про що, і щоб вони несли цю відповідальність. Ми не можемо бути заложниками їх президентських виборів, змін. Нам не, ну, якось приймаємо, що, наприклад, президент Байден значить, вибачався перед народом України, перед нашим, через нашого президента, що от така пауза на півроку. Але за ці півроку дуже багато чого поганого відбулося. І ми не можемо обгодитися досі. Тобто, наприклад, на поточний час по п'яти напрямам ворог наступає по населеним пунктам на, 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 сход, на Східному фронті, наприклад. І тому це така, я би сказав, воєнно-дипломатична дія, не, не хочу говорити війна, союзники якби і все, але правду в очі треба їм казати, і щоб вони відчували її, а не потім виправдовувались по своїй поведінці. Тому що, значить, нам треба заводити ці еф шістнадцять, треба знімати взагалі абсурдну заборону на, на Гріпени в порівнянні з цьому, що тут проект їх не піде. Французи, не зважаючи на всі підходи, президент вирішив, і там з якогось сьомого червня, по-моєму, почали навчатися. Американці тисячі пілотів готують за рік і дванадцять в чергу ставлять українців. Ну, тобто, треба бачити, що відбувається, і відповідним чином відстояти ці інтереси. Зрозуміло, що наша влада, не все можна говорити, в них важкий стан спілкування, на то вона якби офіційні представники, а суспільство, а там експерти, треба чітко роз'ясняти, що відбувається, хто відповідальний і чим це обертається для України. Тому що є інтереси українців в Україні, є союзників України в Україні, а скільки союзників досить багато, на жаль, і поглядів, і підходів теж, ну, немало, скажімо, і не всі вони якби швидкі в підтримці українців.
От те, про що ви говорите, це така політика стримування, і чи пов'язана вона, власне, з там тим, що наші партнери бояться ескалації з боку Росії? Чи, чи, чи якщо це стримування таке, то з чим воно пов'язане?
На Заході це зветься управляема ескалація а-ля Салліван. І тому якби він головний генератор такого алгоритму дій. Ну і чим вона обертається, ми е, бачимо. І тобто на, треба набиратися сміливості. Тепер вже і кошти є, і, значить, все є, але після такої піврічної паузи, який Байден вибачався, чекали, що будуть швидкі зміни, щоб, ну, за, хоча б застабілізувати ситуацію на фронті. Вони ж, ворог наступає з кінця минулого року.